Нова лінійка вузьких посудомийних машин Bosch. Висока якість миття, самоочищення фільтру та додатковий захист скляного посуду. Bosch. Винайдено для життя.
Без проблем закутки. Легко, зручно для руки.
Є знижки на льодяники від кашлю «Бронхалик» десять відсотків в аптеках «Подорожник» та «Ощад».
Я Ярослава Магучих, чемпіонка світу та Європи зі стрибків в висоту. Для мене відновлення в спорті важливо, як і досягнення успіху. Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Як наслідок відбувається втрата рідини та солей в організмі, що призводить до стану зневоднення. Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Вода Рео дозволяє відновлювати і підтримувати водно-сольовий баланс під час і після тренувань. Відновлюся з Рео.
Є знижки на Гепаргін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
Нежить? Негайно пшикніть Дефлю Сільвер. Дефлю Сільвер – срібне коло спротиву від вірусів та бактерій.
Є знижки на Дефлю Сільвер Спрей двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
Шо, Васю, пив антибіотик? Так. Пробіз тобі у животик. А ви, дівчатка, як?
Та як, як? Как?
Після антибіотику как? Пробіз так.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Sbagliare la scena, ehi garçon, ho un'idea.
Коли приходять холоди та нежить, Носи хочуть на курорт. Х'юмер для щоденної профілактики та при комплексному лікуванні нежитю. Х'юмер – морський курорт для носа.
Є знижки на Х'юмер Спрей назальний тридцять відсотків в аптеках Подорожник та Ощад.
Я Ярослава Магучіх, чемпіонка світу та Європи зі стрибків в висоту. Для мене відновлення в спорті важливо, як і досягнення успіху. Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Як наслідок відбувається втрата рідини та солей в організмі, що призводить до стану зневоднення. Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Вода Рео дозволяє відновлювати і підтримувати водно-сольовий баланс під час і після тренувань. Відновлюся з Рео.
Застуда! Є знижки на Резістол п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Шо, Васю, пив антибіотик? Так. Антибіотик вжив, пробіс пропив. Гаврило, тобі теж зле? Зле. Пив антибіотик, пробіс тобі у животик.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
I've been faking love with you.
Спробуй Флебодія шістсот. Рожеві французькі таблетки при гострому геморої. Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой.
Я Ярослава Магучіх, чемпіонка світу та Європи зі стрибків в висоту. Для мене відновлення в спорті важливо, як і досягнення успіху. Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Як наслідок відбувається втрата рідини та солей в організмі, що призводить до стану зневоднення. Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Вода Рео дозволяє відновлювати і підтримувати водно-сольовий баланс під час і після тренувань. Відновлюся з Рео.
Є знижки на Квайт десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Світ змінюється, і Кастрол теж.
Є знижки на таблетки шипучі Памп двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Шо, Васю, пив антибіотик? Так. Антибіотик вжив, пробіс пропив. Гаврило, тобі теж зле? Пив антибіотик, пробіс тобі у животик.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
I don't even know what just happened.
Є знижки на Пектолван Плющ сироп від кашлю десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Є знижки на Назоферон десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Коли приходять холоди та нежить, носи хочуть на курорт. Х'юмер для щоденної профілактики та при комплексному лікуванні нежитю. Х'юмер – морський курорт для носа.
Є знижки на Х'юмер спрей назальний тридцять відсотків в аптеках Подорожник та Ощад.
Світ змінюється, і Кастрол теж. Ми рухаємося вперед та сміливо впроваджуємо інновації, випробовуючи ліміти та прискорюючи прогрес. Кастрол. Сміливо, свідомо на шляху змін.
Без проблем закутки. Легко, зручно для руки. Прибирайте з легкістю Like a Bosch. З новим Unlimited сім. Потужність з легкістю. Від Bosch.
Є знижки на Назоферон десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Є знижки на Темпалгін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Я Ярослава Магучіх, чемпіонка світу та Європи зі стрибків в висоту. Для мене відновлення в спорті важливо, як і досягнення успіху. Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Як наслідок відбувається втрата рідини та солей в організмі, що призводить до стану зневоднення. Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Вода Рео дозволяє відновлювати і підтримувати водно-сольовий баланс під час і після тренувань. Відновлюся з Рео.
I never wanna get you alone. I'm scared of even standing too close, babe. Yeah.